Всім привіт! Хотів би вам розказати про такий дозатор автоматичний з AliExpress, спінювач. Користуюсь ним вже трошки більше року часу і хочу розказати трошки про нього, чи вартує він. Ну, колись він коштував, я його брав за 220 гривень з доставкою це було. Зараз ціни піднялися, зараз бачу такий 380-420 гривень з доставкою. Значить що, по батареї перше розкажу. Батарея та як тримала рік назад, так і тримає зараз. Місяць часу або 2,5 бачка. Місяць часу, у нас троє чоловік, користуємося мінімум 3 рази в день, кожен руки миє. І там хто пише, що там стає на день, на два, це неправда. Я користуюсь місяць часу, я його заряджаю. І стоїть в мене він на двойці. Ну, зараз одиничка, я тут нацокав. Так, от постійно в мене стоїть на двойці. Ось така піна вспінюється. По милу. Мило беру любе, яке є, по знижці, дешевше, в Аврорі, де в Копіюшці, де би не було. Любе мило беру, підходить любе. Розводжу я, ну, трошки більше половини лию мила, далі вже дозую собі водою, бо мило є різне, якомусь милові треба буде більше води, якомусь милові менше води стає, щоб піна робилась така, як має бути. Ви побачите, коли будете вже розводити, ви будете бачити, що піна або не піниться, або плюється, або йде таке, як більш-менш гель. То значить, треба ще додати трошки води. Це ще що? Це ніби, ну, раджу. До речі, раджу таку штуку. Не треба ні мильничок, ні нічого. Так собі приклав руку. Все. Милиться добре. Ну, бруд вимиває добре. І ще таке, не знаю, як зараз, але вони йшли тоді рік назад трьох типів. Йшли на гель, ніби що гель виходить звідси, йшли на спрей. Ну, як ковід був, то спрей робився зі спирту. І йшли на піну. Оце є на піну. Не знаю, чи зараз у них є цих три ну, чи режима, чи це, ну, три види. Так що, коли будете брати, дивіться, щоб була піна, щоб воно спінювало. Так, ніби все. Дуже я задоволений. Тут зарядка йде у нас на Type-C. Заряджається до 100%, ну, буквально година часу, година-півтора.
Ну, тут де Type-C і все. Ну, це найбільший режим на 4. Ось. Ну, це в мене вже закінчується зараз. Ось пішла. Ось така хороша піна. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки, вподобайки і підписуємося. Дякую за увагу.